В селах та маленьких містечках Львівщини проблем вистачає, а грошей в бюджетах на їх вирішення – катма. Тому тут занедбані заклади освіти та охорони здоров'я, чимало будівель узагалі вже зруйнувалося. Село Рихтичі, що біля Дрогобича, не виняток. Тут не було ні садочка, ні вуличного освітлення, а в шкільних приміщеннях гуляв вітер, бо вікна просто випадали.
Садочок був в такому стані, що не було ні вікон, ні дверей, ні підлоги не було. Тільки були одні стіни, обдерті, обшарпані. І потихеньку, помаленьку ми почали його відновлювати з 2008 року. Спочатку дві групи відкрили, а потім поступово в 10-му відкрили ще одну групу і в 11-му четверту групу. Так що зараз приміщення повністю все заповнено.
Селяни зрозуміли, що зволікати далі не можна, і взялись відновлювати садочок. Частину грошей знайшла сільська рада, а решту поїхали просити до районної та обласної влад. Чиновники не відмовили, та для такого проекту все ж потрібні великі інвестиції. Допомогла програма ЄС та ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Гроші зібрали, і ремонт садочка розпочався. Коли дошкільний заклад відкрили, то зрозуміли, що треба і за опалення в ньому подумати, і знову звернулись по допомогу до європейців.
Зміни опалення, утеплення практично ми завжди в селі робимо, так робили в школі по програмі 2% населення, район, сільська рада, плюс громадські організації, які можуть, збирали кошти, і за ті кошти практично ми робили. Зараз ми теж входимо в одну із програм, яка буде приблизно коштувати утеплення садочка, перекриття даху, приблизно буде десь коштувати біля мільйона. От, 200 тисяч дає сільська рада, вишукує кошти, 2% населення, і таким чином плануємо зробити садочок.
Хоч роботи було багато, та селяни впорались, а головне зрозуміли, що коли всі працюють разом, то немає проблем, яких неможливо вирішити.
Садочок відкривався, кажу, дуже важко, фактично він був розвалений повністю. Дякуючи, кажу, районній раді, дякуючи районній адміністрації, дякуючи населенню села Рихтичі, дякуючи тим людям, які працюють. Вони 2 місяці працювали безплатно в садочку на Прибиранні території, на укомплектуванні садочка. Фактично, я їм дуже вдячний за те, що той садочок в дійсності відкритий. Сам голова практично в полі не воїн. Якщо громада хоче щось зробити, значить то є сила і зробить все, що необхідно.
Коли селяни завершили відбудовувати дитсадок, то взялись за школу. Навчальний заклад також перебував у плачевному стані. Крізь вікна гуляв вітер, батареї не обігрівали великі приміщення, а після дощу чи відлиги зі стелі капало прямо на підручники.
Школа побудована 40 років назад. Всі комунікації з того часу не ремонтувалися, не відновлювалися, так як не було ніякого фінансування. Практично не було фінансування. Ми школа сільська, і чомусь так повелося, що сільські школи десь були завжди, на задньому плані, можна сказати. Будівництво нове практично в районі не велося, але і старі будівлі не підтримувалися в такому стані, як вони би мали бути.
Селяни організувались, створили громадську організацію і вирішили бодай частково відрихтувати школу.
Зібрали, створили громадську організацію. На громадській організації, оскільки наша громада, вона є дружна і вона захотіла, щоб ми, скажімо, йшли в Європу з чистого листка, з чистого, скажімо, гарного селом. І також треба для цього і громаді прилучитися, і громада вирішила певні пріоритетні такі позиції. Саме перше, що нас було цікаво, це наші діти, бо діти – це є наше майбутнє нашої держави. І ми вирішили саме першу черговість – це утеплення, скажімо, школи, вікон.
Розпочати вирішили із заміни вікон на третьому поверсі, адже саме там холод та вітри дошкуляли учням та вчителям найбільше.
Програма нам дала дуже багато, хоча не все. Всі проблеми вона, ясно, що не вирішила. Але вже те, що ми змогли 44 вікна замінити, почали ми з третього поверху, самого найхолоднішого, самого такого некомфортного для дітей. Бо на третій поверх ще й тепло від старої централізованої системи доходить погано. Систему треба міняти, так само опалення.
Уже наступного року сільські активісти хочуть продовжити заміну вікон. Далі, кажуть, візьмуться за дах і систему опалення. Для садочка і школи обіцяють встановити вітряки, які будуть забезпечувати енергією установи та їхні системи опалення.
По інтернету знайшли, що вітряки є. Ну, що можна вставити вітряк і буде мати свою електроенергію. І цей варіант практично, я би сказав, Вартує уваги. Чому вартує уваги? Тому що якщо мати свій вітряк, то ми порахували, що з нашими економістами порахували, що ми практично будемо садик опалювати своїм коштом. Тоді, як на зараз, на даний час, ми дуже багато коштів тратимо на електроенергію.
Такі новаторські рішення для рихтичів уже звична справа, адже кілька років тому селяни спільно з ООНівцями уже створили систему вуличного освітлення, яка живиться від сонячних батарей.